Готово. Ваш лінкор, капітане.
Дякую, Біллі. Чекай! Ні!
Деррі не схоже на жодне з міст, у яких я побував. За статистикою, тут вшестеро більше смертей і зникнень. І це серед дорослих, серед дітей більше. Значно, значно більше.
Ми усі попливемо сюди.
Я бачив щось. Схоже, це...
Клоун. Я теж його бачив.
Бачите? Колектор охоплює усе місто. Ось там воно і живе. Що сталося?
Біл.
Біл, якщо підеш зі мною, попливеш і ти.
Джорджі?
Попливеш і ти, попливеш і ти, попливеш і ти, попливеш і ти!